Знаєте, завжди, коли я проходжу повз цей заклад, то там завжди якісь шалені черги. І зараз я вам розповім, що про них люди говорять в інтернеті.
Сегодня азиатское кафе Chin Chin. Полная посадка, людей много. Это том ям, том ям с морепродуктами.
Я сходив до Chin Chin. に注文したタイヌードルは、ちょっと米は乾いてて硬くて好きじゃなかった。
І сьогодні в нас на огляді буде азійська кухня від закладу з цікавою і дуже такою легкою назвою, називаються вони Chin Chin. Думаю, цікаво дізнатися, чому у них такий шалений успіх і чому люди туди йдуть просто толпами. Наскільки я нарила інформацію про цей заклад, у них можна замовити доставку через Glovo, що я не сильно практикую. Можна замовити самовинісом, так як я зробила. Замовляйте, приходите на точку видачі і забирайте. І також у них, я знаю, навіть в Києві, і не знаю, чи є в інших містах, але в Києві навіть є заклади, ресторани. Замовити у них можна як через сайт, так і через їхній додаток, тому що, як я зрозуміла, якщо ви замовляєте через додаток, то в них діє якась така бонусна система. От я зробила там замовлення на певну суму, і мені навіть нарахували дев'яносто дев'ять бонусів. Я так розумію, що потім в майбутньому я можу їх використати, тобто зробити якусь там собі знижку чи подарунок. Що говорити про сам додаток, він просто мега зручний, тут дуже якісні фотографії, все підписано. Грамовка також вказана у них іде. Можна навіть страву приблизити і вказати ось ряд, що ви там не хочете. Наприклад, там вибрати смажені або на пару. Щось дивно, я тільки зараз це побачила, коли я замовляла, щось не звернула увагу. І також ви можете вибрати там без кінзи, якщо ви її не любите. Я особисто кінзу дуже люблю, вона, ну, має якийсь такий цікавий смак, мені дуже подобається в азійській кухні. Я чогось думала, що, знаєте, петрушка і кінза – це одне й те саме, але якщо ви не знали ще такої інформації, як я, то це не одне й те ж, вони навіть дуже, ну, ця зелень, вона навіть різна геть на смак. Забирала я замовлення в Т Р Ц Республіка, і знаєте, що мене найбільше здивувало, що його приготували за десять хвилин. За десять хвилин, рілі, ще так швидко ніколи мені не готували. У них, напевно, зарані якісь були вже заготовочки, тому що по-іншому я не уявляю, як можна так швидко приготувати страви. І я отак подумала, що якщо ви дуже близько живете поряд з цим закладом, то там доставка, напевно, взагалі буде десь в районі тридцяти-сорока хвилин, що як для Києва, я вважаю, дуже швидко. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, будемо з вами ближче знайомі. Також ставте лайк, коментар, пишіть свої враження про цю доставку, тому що я знаю, вона доволі популярна. І давайте вже перейдемо до нашого огляду і все зважимо.
Отже, це все, що мені поклали на суму дев'ятсот дев'яносто три гривні. Паперового чеку мені не давали, він, напевно, із-за того, що в додатку є електронний. Тобто я тоді думаю, що не потрібно, все одно, в принципі, цей чек потім викидається. Також там немає такого, що вам все в пакет кладуть самі, тобто я поклала собі ось двоє паличок, а от серветки я чомусь забула. Взагалі у них там поряд з касою дуже великий асортимент всього, що ви можете там додатково покласти, це сіль, перець, там різні смакові всякі прикладеси, палочки, ложечки і так далі. Так як я це все замовляла додому, я знаю, що в мене серветки є, всі такі базові потреби, то я вже його і не брала. Страви, які я замовила нам на огляд. Да, у них дуже є популярна локшина, але я її не брала, тому що я вже її пробувала і не бачу сенсу замовляти повторну страву. Що я тоді замовила? Я замовила ось такі дампінги смажені. Вони щось схоже, я думаю, будуть на наші пельмені, тільки в азійській інтерпретації. Ну, це я так думаю. Також я замовила, у них дуже популярна ось ця курочка в солодкому, кисло-солодкому соусі, вибачаюсь. Також додатково мені дали рис до самого том-яма супу з креветками. Також я взяла ось такі спрінг роли, тому що я їх ніколи не пробувала. І також ось такий бургер з булочкою бао. Це теж якась вважається їхня там страва. Зараз я все ближче розпакую, вам покажу, і також ми все перевіримо ще додатково з грамовкою. Першу страву, яку я пропоную зважити, це в нас буде ось такий суп том ям з креветками. Його вартість двісті п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятсот грам. Я спочатку так його зараз зважу в запакованому вигляді, а потім я просто перелью в тарілку, щоб це було більш презентабельно. Бо як зараз, якщо я почну це все розпаковувати, я хвилююсь, щоб воно не порозливалося, то я зважу зараз поки що так. Зважуємо. І фактична вага нашого супу зараз з упаковкою чотириста сімдесят п'ять грам, і до нього ще йде окремо рис. Зараз я ще цю порцію зважу. І важимо ще окремо наш рис. Його грамовка ще додатково сто вісім грам. В принципі, воно подається все разом, тому я думаю, що і грамовка тут повинна бути спільна. Пропоную нарешті перейти до дегустації азійської кухні і пропоную розпочати з перших страв. І перша страва в нас це буде ось такий суп том-ям. І те, що ви мене просили зробити, ви просили, щоб я інколи страви перекладала в блюдце такі, якщо дуже погано видно. І зараз я вам ближче буду все показувати, все за вашим бажанням. Скажу відразу, що суп доволі наваристий, тобто в нього не прям така рідка консистенція, трошки відчувається, що він такий густий. Що у нас на цю суму нам поклали ось на двісті шістдесят гривень? Я бачу, тут ідуть ось шампіньйони, також креветки, їх приблизно ось дві я бачу, три, три, Ну, десь, напевно, їх чотири штуки буде. Також помідорка чері, одна ось така велика. І ще було вказано, що тут десь має бути кінза, але чомусь, до речі, я її не бачу. Коли я готувала цей суп том ям, то я просто зверху його насипала і все. Ну, ви якщо тут бачите десь кінзу, я ні. Також до супу том-яму нам ще поклали рис. Я його висипати в суп не люблю, тому що я не сильно люблю, коли рис оце плаває в супі. Я ось так от їм. Спочатку їм сам суп, а потім пробую рис. Рис у них звичайний, ось цей круглозерновий, який йде, той, що дуже часто, до речі, використовується і для ролів. Там я бачила, один експерт говорив, що він не купує рис для суші спеціальний, а купляє завжди ось такий круглозернистий. Що можу сказати про ось цей суп том ям? Він просто великолепний. Він має насичений смак, тобто в нього є ось така легка пікантність, він добре наваристий, але не жирний. Інгредієнти класно підібрані, креветка хрустить, вона свіжа. Єдине, що мені не сильно сподобався ось ця помідорка чері, вона якийсь мала такий кисловатий присмак, не знаю. Просто мені якось варені помідори, вони не сильно. Я люблю, коли такі, знаєте, злегка підсмажені, тоді вважаю, воно смачніше. Шампіньйони, ну що, що, що за шампіньйони казати? Вони, в принципі, завжди смачні. Їх, як завжди, як не приготуй, вони будуть завжди просто супер. Я не знаю, це такі гриби, що з ними, знаєте, дуже складно напартачити. Що можу сказати за рис? Він мені теж зайшов, я тут майже з'їла пів порції, він у них такий, знаєте, йде в стилі альденте. Тобто він не повністю такий розварений, як деякі люблять, трошки відчувається, інколи злегка так похрумкує, але не прям такий, що можна там зуби розбити і так далі. Тобто от рис у них альденте, це потрібно враховувати, тому що я знаю, що не всім подобається рис в такому форматі. Але суп – це просто вау, ви можете подивитися, я з'їла майже півпорції і просто я б його з'їла повністю, але я просто не можу, тому що мені ще потрібно декілька страв спробувати. І ще тут дуже добре відчувається ось це кокосове молоко. Ну, взагалі, інгредієнти дуже супер поєднані. Ну, я просто велика фаворитка том-яму, я його завжди обожнюю. Але можу сказати, що я пробувала його, наприклад, в Євразії, да, закладі, то там мені якось він менше сподобався. Ось це дуже схоже на справжній том ям. Єдине, щоб я сюди, можливо, додала ще трішки лайма. До речі, дуже дивно, що вони його не додають. І також, чому немає кінзи, зараз я дещо перевірю. Я, напевно, зайду в додаток, гляну, чи там, можливо, потрібно було Ні, бачите, тут вказано у них прибрати. Тобто я нічого не, не натискала, значить вони мали якби покласти цю кінзу, але чогось її немає. Просто вона би ще додала такого, знаєте, насиченого смаку і було б ще краще. Але, в принципі, і так мене ніяких питань немає до цієї страви. Наступна страва – це дамплінги з телятиною, її вартість сто сорок дев'ять гривень і тут повинно бути сто вісімдесят грам. Я спочатку зважу без соуса, щоб подивитися. Як бачите, вага у нас без соуса сто дев'ятнадцять грам, напевно, це вже відразу з соусом повністю має бути вага. І так у нас важить сто п'ятдесят шість грам. Ось тут такий конкретний недовіс, тому що вага має бути сто вісімдесят грам, і це ще, вважайте, що це ж з упакуванням відразу. Тобто тут нам аж не доважили, виходить двадцять грам, якщо відняти ще пакування, там десять-п'ятнадцять грам, то ще й навіть більше. Трішки така доволі неприємна ситуація. Також хочу вам ближче показати ось ці дамплінги з телятиною. Я дуже перепрошую, що в мене тут уже трішки рис над'їдений, тому що я перед цим їла <laughs> суп том ям, ви все бачили. Отже, це нагадує, знаєте, ось такі, як наші українські вареники чи пельмені, тільки це не в вареному вигляді, а ось такому піджареному. Ну, я просто бачила, що деякі люблять жарені пельмені, я ніколи такого не їла. Не знаю, що воно має бути подібне на смак, але, в принципі, вони виглядають дуже симпатично. Зверху посиплені, бачите, ще кунжутом. І взагалі у них така доволі золотава скоринка, виглядає дуже апетитно. Цю страву нам ще додатково поклали ось такий соус. Я думаю, що він щось має бути схожий на солодкий чилі, тому що тут трішки ось перчик плаває. І я пропоную спочатку спробувати його без соусу. Я покажу, що там всередині, скільки того м'яса, багато його чи мало, тому що якби телятина теж коштує у нас копійку. І потім спробую соусу і скажу вам, як смачніше і як мені більше сподобалось. Беру наш ось такий дамплінг, спробую його розламати. Я його трішки підігріла, то він такий доволі гаряченький. Ось така у нього кількість начинки. В принципі, я вважаю, що це доволі достатньо. Як на таку кількість тіста, я можу сказати, що всередині поряд тісто, до речі, теж доволі таке тоненьке. Тобто воно не дуже товсте і я думаю, що має бути, в принципі, нормально. Давайте спробуємо спочатку без самого соусу. На смак мені поки що це нагадало смажене тісто з м'ясом. Знаєте, дуже подібний смак, я би сказала, на бендерики, українську страву. Це такі млинці, які йдуть всередині з м'ясовою начинкою. От щось дуже подібне. І давайте другу частину ми спробуємо з цим соусом чилі. Можливо, він якось розбавить і добавить трішки такої насиченості.
Звичайно, що з соусом це набагато гостріше, він такий прям доволі таки сильно гострий через те, що тут іде чилі. Не скажу, що він якийсь там прям якийсь, якийсь із кращих солодких чилі, які я пробувала. Він мені дуже нагадав по смаку солодкий чилі чумак. От прям, можливо, це він і є просто один в один. В принципі, це непогано, але суп том ям мені більше зайшов. Далі ми зважимо ось такі спрінг роли з креветками і овочами. Тут у нас кількість двоє штучок, вартість їх сто вісімдесят сім гривень, і щось дивно, але вага на сайті в них чомусь, точніше в додатку, в них чомусь не вказано. Таке перше зустрічаю, що не вказана вага. Але давайте зважимо тоді, що в нас в результаті по факту виходить. І, як бачите, фактична вага двісті тридцять грам з упаковкою і з самим соусом теж. Тепер я хочу вам ближче показати ось ці спрінг роли з креветкою. До них теж іде цей, до речі, соус чилі, який мені щойно не сподобався. Один, до речі, гарно скручений спрінг рол, а інший наче трішки як розпався, розірвався. Зараз я ближче покажу. Ой, все, кунжут розсипається. Ось бачите, як він виглядає, наче такий як отвір. В принципі, це якби не критично, але треба обережно їсти, бо тому що може все порозсипатись. Отак, як в мене <laughs> зараз порозсипався тут скрізь кунжут. Що я бачу в цій страві? Тут зверху йде у нас три креветки, саме три. Також я бачу тут пекінську капусту, моркву, болгарський перчик і, в принципі, все. І воно, до речі, полито якимось соусом, тому що, бачите, з нього прямо аж щось як підтікає. Давайте я вам ще, напевно, зверху цю страву покажу. Ось бачите, це про те, що я говорила, що один ось спрінг рол, він наче чи розірвався, чи його якось трошки кривувато скрутили. І теж те, що ви бачите, ось, ось тут якийсь є соусом полито. І я, в принципі, ті, ті інгредієнти, що я назвала, напевно, ви теж їх тут всі бачите. До речі, хто не знав, то спрінг роли їх окутують ось цим рисовим папером. Я його ще теж ніколи не пробувала, знаю, що його подають разом з цією качкою по-пекінськи. Азіати дуже люблять ось цю обожнюють просто страву. Страва спрінг рол мені теж дуже сподобалася. Я можу сказати, що її можна віднести спокійно до здорового харчування, тому що нічого тут такого смаженого немає. Відчула по смакам. <laughs> Відразу, коли я перший раз вкусила, я відчула просто максимально солодку страву. Оцей соус, я не знаю, чи це, ну це точно не соєвий, це щось схоже ближче до унагі, тому що от я вкусила і такий, знаєте, відразу солодкуватий смак. Я спочатку подумала, що це може пов'язано з болгарським перцем, але потім, коли я вже вкусила цей болгарський перець, я не сказала, що він такий дуже сильно солодкий. Ця страва, вона мені просто максимально нагадує вже весну, тому що все хрустить, огірочок хрустить, пекінська капуста хрустить.
Інгредієнти, в принципі, ну, не варто відчувати, що тут якийсь буде вау-смак. Головне, щоб тут все було свіже, а воно тут свіже. Креветка теж хороша, така сама, як і в супі том ям. Мені сподобалась ця страва, я би точно її повторно замовила. І, можливо, я б додала сюди не три креветки, а чотири, щоб максимально було більш насичений смак ось креветки, тому що все-таки тут найбільше переважає оця пекінська капуста, і інколи таке здається відчуття, що ти їсиш саму цю пекінку. Ну, тепер я розумію, чому корейці дуже так люблять кімчі. Напевно, якщо цю пекінську капусту замаринувати, то це виходить дуже смачно. Напишіть якийсь заклад, можливо, ви знаєте, де справді можна спробувати якісну ось цю кімчі. Давайте далі. Наступна страва, яку ми зважимо, це йде ось така курочка в кисло-солодкому соусі з ананасом. Це в них вважається топ-страва, вона прям відмічена у них у додатку. Її вартість двісті дев'ятнадцять гривень і важити вона повинна триста сорок грам. Важимо. Фактична вага виходить у нас триста п'ятдесят три грами. В принципі, якщо врахувати упаковку, з цієї страви питань якби немає. Тепер я покажу вам ближче страву, ось цю курку в кисло-солодкому соусі. Відразу хочу показати, що вона прикрашена йде ось такою скляною локшиною і кунжутом. В них йдуть ось такі шматочки. До речі, вони доволі, я би сказала, не малесенькі, такі нормальні. Тут також іде ось такий ананас нарізаний. Я не знаю, чи це маринований, чи свіжий. Побачимо. Він, ну, він видно, що такий протушкований, бо він доволі такий м'якуватий. І я б не сказала, що його прям тут щось аж дуже багато. Зараз я просто переколупаю щас повністю цю страву, тому що я в одній руці тримаю камеру. Мені не дуже зручно. В принципі, я більше... А, ні, ось тут ще є ананаси теж. Тобто потрібно буде страву перемішати. Якщо говорити про свої враження, я можу сказати так, що мені ця страва не так сильно, напевно, сподобалася. По-перше, тут іде, це йде куряче філе, і воно йде в великих шматках дуже. Прям, ну, дуже великі шматки. І я щойно пробувала його їсти, і воно справді якось так складно жується. От я наче їла і великі роли, і вони мені легше якось жувались. А це філе, воно, напевно, більш таке сухіше, і його справді воно так важко жується. І також я можу сказати, що цю страву потрібно обов'язково під якийсь гарнір, просто обов'язково. Напевно, я би поєднала це з рисом, так як і вони рекомендували. Просто я не замовляла сюди вже рис, бо він мені якби йшов окремо до супа том-яма, тому що страва справді така доволі солодкувата. На рахунок кунжуту і цієї локшини скляної, я не скажу, що вона прям сильно відчувається, це, напевно, більше слугує як декор.
І щодо ананас, ананасів. Ананаси справді тут хороші, вони йдуть дуже м'якенькі. І справді дуже таке цікаве поєднання, коли ти їсиш такі тверді шматки м'яса курки, от воно чомусь, ну я не знаю, ну мені справді так воно важко жується. Просто ці шматочки, їх потрібно зробити в два рази менше, і тоді буде взагалі просто топ, я вважаю. Просто з-за того, що такі великі, великі кусяри, дуже важко справді це їсти. А так, в принципі, страва, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. І остання страва, яку ми сьогодні зважимо, це ось такий бао бургер з куркою. Його вартість сто сімдесят дев'ять гривень і важити він повинен сто шістдесят грам. Я не знаю, чи це він окремо має важити сто шістдесят грам, чи з рисовими чіпсами, тому що вони тут йшли як закуска ще додатково в комплекті. Важимо. І фактична вага цього бургеру двісті двадцять сім грам, навіть без чіпсів, тому я не бачу сенсу їх ще додатково важити, це як, ну, додатковий приємний бонус. І завершенням сьогоднішньої дегустації у нас буде ось такий бао бургер з куркою. Я так розумію, що ось ця булочка, що йде зверху, вона готовиться під паром, я так розумію, під оцим тиском, тобто вона не обсмажується, не випікається, і зато вона ось такого світлого кольору. І вона, до речі, дуже така м'якенька насправді. Напевно, дістану ось цю штучку, щоб вам відкрити цей бургер, показати, що там всередині. Як бачите, всередині йде ось салат айсберг. Також тут я не розумію, чи це сир, чи це якийсь такий соус. Потім ось ця, так розумію, котлета з курки, потім ідуть якісь у нас такі дивні бобові. Я їх пробувала, воно щось дуже схоже між горохом і фасолью, ну я не знаю, що це таке насправді. І в них там не написано, що йде за соус, просто пише, що це йде в них фірмовий соус. Ну і сама булочка. Тісто, воно пахне, як оце тісто, яке, от, наприклад, хтось замісив, воно там бродить, наприклад, як оце на Пасху. Знаєте, геть дуже схожий такий аромат. Щодо моїх вражень на рахунок цього бургеру, чесно, у мене зараз якісь такі дивні відчуття. От мені наче здається, що я їм бургер з невипеченого добре тіста, але воно при цьому не сире. Я просто не знаю, як пояснити свої враження. Єдине, що воно справді дуже м'якеньке, і за те, що я його підігріла, трошки, я, видно, його перегріла, коли підігрівала в мікрохвильовці, і воно трішки втратило свою структуру, тобто із-за того, що тісто дуже м'яке, воно почало ламатися, трішки незручно тримати форму. Також на рахунок соусу, що я можу сказати, він іде в них такий звичайний, якийсь як майонезний тип, тільки з якоюсь такою легкою солодинкою. І також похрумкують ось ці бобові, лист айсберга, і курочка тут, до речі, набагато м'якша, якщо порівнювати з оцього, що в кисло-солодкому соусі. Ну, я, якщо чесно, трошки в шоці, бо подібного я ніколи не їла.
І ніколи не думала, що це може бути справді смачно і не так по відчуттю така, знаєте, якби нагрузка йде на шлунок. Мені справді дуже сподобалось. І навіть краще, що ці ресторанні бургери, ось ці великі, коли йдуть це зі жареною котлетою, потім там безліч сиру, ось ці важкі соуси, ось це мені справді більше сподобалося і я можу, в принципі, порекомендувати. Що можу сказати загального по цій доставці? Якщо чесно, то мені справді сподобалась азійська кухня, справді вони готують chin chin дуже смачно, але найбільше мені, наприклад, сподобався том ям, це просто мій фаворит, я його дуже вам сильно рекомендую. Також я знаю, що вони дуже класно готують локшину. Я її просто не замовляла, тому що я вже її раніше пробувала. Ну, я знаю, що в них дуже смачна, я також їла том ям, є там звичайна. Так що ви обов'язково спробуйте, спробуйте їхню локшину, якщо раніше не пробували. Також я хочу, напевно, відмітити ось ці спрінг роли, вони мені теж дуже сподобалися. Вони такі легкі, як для легкого перекусу, я вважаю, що взагалі вау. І також мене вразив ось цей бургер, теж його рекомендую. А ви напишіть обов'язково свої враження про цю доставку Chin Chin, чи, можливо, ви були в них в ресторані. Я знаю, що в них там асортимент набагато більше. Якщо вам цікавіше, то можна зробити, наприклад, другу частину, якщо вам буде цікаво. А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.